вісімнадцятого та дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року Габріель Вортман здійснив смертоносну атаку по всій Новій Шотландії, залишивши за собою слід горя та руйнувань. Протягом тринадцяти годин Вортман, переодягнений у підроблену поліцейську форму та керуючи копією патрульного автомобіля Королівської канадської кінної поліції, атакував шістнадцять різних локацій, вбивши двадцяти двох людей та поранивши трьох інших. Трагедія закінчилася, коли його застрелила Королівська канадська кінна поліція в Венфілді. Після цього виникли питання щодо того, чому поліція не використала систему Alert Ready для попередження громадськості і чому попередні повідомлення про жорстоку поведінку Вортмана були проігноровані. Було розпочато розслідування дій поліції, оскільки сім'ї та громади намагалися осмислити безглузде насильство, яке повністю зруйнувало їхнє життя. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Атаки в Новій Шотландії стали наймасованішим вбивством в історії Канади, перевершивши трагічну різанину в політехнічній школі Монреаля тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Жахливі події розпочалися в тихій прибережній громаді Порта-Пік, де Вортман напав на свою партнерку, підпалив їхній котедж і силоміць посадив її у свій фальшивий патрульний автомобіль. Дивом, його партнерці вдалося втекти і сховатися в лісі до ранку, але Вортман лише починав. З двадцять другої нуль один мешканці Порта-Піка почали телефонувати за номером дев'ять один один, повідомляючи про постріли та кілька пожеж. Перший дзвінок надійшов від дружини жертви, яку застрелили, коли вона намагалася захистити своїх двох синів, забарикадувавши їх у спальні. Вортман спробував підпалити будинок, але хлопцям вдалося втекти. Вважається, що Вортман спочатку націлився на батька, оскільки боявся, що той міг його зупинити, адже мав гвинтівки. Близько двадцять другої нуль п'ять Вортман повернувся до свого палаючого будинку і вбив сусідку, яка помилково прийняла його за офіцера кінної поліції, що реагував на пожежу. Її діти прихистили двох хлопців з першого будинку, і разом вони ховалися кілька годин, залишаючись на телефонному зв'язку з дев'ять один один, доки їх не врятували. О двадцять другій десять двоє сусідів Вортмана поїхали до його будинку перевірити пожежу, телефонуючи за номером дев'ять один один. Вони проїхали повз будинок, де Вортман убив ще одну пару, помітивши те, що здавалося поліцейською машиною. Підтвердивши, що будинок Вортмана горить, вони побачили ту саму машину. Коли вони проїжджали поруч, Вортман вистрілив у них і поранив водія в плече, після чого двоє сусідів втекли з місця події. Коли перші три офіцери кінної поліції прибули на місце о двадцять другій двадцять шість, вони пройшлися по району і незабаром виявили деяких жертв. Багато хто загинув, намагаючись врятуватись від вогню або допомогти іншим. Поліція, вражена побаченим, повідомила, що не може знайти стрільця, і описала ситуацію як жахливу.
Невдовзі вони знайшли сусідів, у яких стріляв Вортман, які впізнали його і згадали, що він прямував до пляжу на копії поліцейського автомобіля, що також підтвердило кілька дзвінків на дев'ять один один. О двадцять третій тридцять два кінна поліція опублікувала твіт про скаргу на вогнепальну зброю, закликаючи мешканців Порта-Піка залишатися вдома і замкнути двері. Вони встановили двокілометровий периметр у пошуку, але Вортман уже залишив цей район близько двадцять другої сорок п'ять, проїхавши ґрунтовою дорогою через чорничне поле, яке не було заблоковане. Він провів ніч, припаркувавшись за зварювальною майстернею в Деберті. Це приблизно за двадцять шість кілометрів на схід від Порта-Піка, де залишив поліцейські спорядження та предмети, пов'язані зі зброєю. Незважаючи на хаос, мешканці повідомляли, що спочатку бачили мало або взагалі не бачили присутності правоохоронних органів, навіть коли вони телефонували за номером дев'ять один один, щоб повідомити про триваючі пожежі та постріли. До першої години ночі кінна поліція розіслала повідомлення поліцейським органам по всій Новій Шотландії, ідентифікуючи Вортмана як підозрюваного, озброєного та небезпечного, та пов'язаного зі старим білим поліцейським автомобілем. О п'ятій сорок три Вортман виїхав з Деберта і поїхав на північ по четвертому шосе до будинку на Хантер Роуд, прибувши близько шостої тридцять. Він убив двох мешканців та їхніх собак і залишався в будинку близько трьох годин. Приблизно в той самий час поліція знайшла партнерку Вортмана в Порта-Піку. Вона втекла до будинку сусіда, щоб зателефонувати за номером дев'ять один один після того, як Вортман розбив її телефон. Боса, і ховаючись на вулиці більшу частину ночі, вона підтвердила, що він видавав себе за поліцейського, і надала фотографію його фальшивого поліцейського автомобіля. О восьмій ранку було видано попередження з цією інформацією, в якому попереджалося, що Вортман може бути де завгодно в Новій Шотландії. Кінна поліція публічно оголосила, що має справу з активним стрільцем у Порта-Піку о восьмій нуль два, а Вортмана офіційно ідентифікували як підозрюваного о восьмій п'ятдесят чотири. Зрештою, Вортман підпалив будинок, у якому перебував. Коли він виходив, то вбив сусіда, який побачив пожежу і намагався допомогти. О дев'ятій двадцять три він почав рухатися на південь по шосе чотири, у напрямку Порта-Піка, а о дев'ятій тридцять п'ять вбив ще одну жертву, яка йшла вздовж дороги в долині Вентворт. Близько дев'ятої сорок п'ять Вортман прибув до іншого будинку в Гленхолмі, але мешканці, впізнавши його, відмовили впустити. Один з мешканців озброївся рушницею, щоб зловити Вортмана. Намагаючись їх обдурити, Вортман удав із себе поліцейського, але мешканець зателефонував до поліції, що змусило Вортмана піти. О дев'ятій сорок вісім його бачили біля кемпінгу в Гленхолмі. До десятої години в Деберті Вортман зупинив випадкові автомобілі за кілька сотень метрів один від одного і вбив водіїв та пасажирів обох транспортних засобів. Його бачили, як він проїжджав через Деберт і Онслоу о десятій нуль вісім.
О десятій сімнадцять кінна поліція вперше попередила громадськість через Твіттер, що Вортман видає себе за поліцейського, і поділилась фотографією його автомобіля. У пожежній частині Онслоу Бельмонт, яку було створено як притулок для жертв з Портапіка, два офіцери кінної поліції випадково відкрили вогонь по офіцеру з надзвичайних ситуацій, думаючи, що це Вортман. Та, на жаль, це був їхній промах, тому вони продовжили пошуки, не перевіривши людей у пожежній частині. Вортмана зафіксували камери спостереження, коли він проїжджав через Труро близько десятої двадцять. А о десятій двадцять п'ять він ненадовго зупинився, щоб змінити куртку на світловідбиваючий жилет. До десятої сорок дев'ять Вортман зустрівся з офіцером кінної поліції Чадом Моррісоном на перехресті маршруту два і двісті двадцять чотири в Шубенакаді. Вортман, недовго думаючи, вистрілив у патрульну машину Моррісона і поранив його. Моррісону вдалося втекти і сховатися в порожній станції швидкої допомоги, де його пізніше знайшли і відвезли до лікарні. Потім Вортман проїхав менше п'ятисот метрів на південь до перехрестя з маршрутом двісті двадцять чотири, де у лоб зіткнувся з офіцером кінної поліції Хайді Стівенсон. Вона якраз таки їхала на північ, щоб зустрітися з Моррісоном. При зіткненні Вортман вбив Стівенсон. Потім він викрав її пістолет і боєприпаси та підпалив обидва транспортні засоби. Вортман також застрелив і вбив водія, який зупинився, щоб допомогти Стівенсон, і поїхав на його сріблястому Ford Escape ес ю ві. Поліція оголосила про зміну транспортного засобу об одинадцятій нуль шість. Незабаром після цього Вортман убив жінку, яку знав, у її будинку в Шубенакаді, знову змінив одяг і вкрав автомобіль Mazda три. До одинадцятої двадцять чотири його бачили, як він продовжував рухатись на південь по шосе сто два через Мілфорд. Після більш ніж тринадцяти годин переслідування Вортман зупинився, щоб заправитися на сервісній зоні Irving Big Stop в Енфілді за дев'яносто два кілометри на південь від Портапіка. Об одинадцятій двадцять шість прибули два офіцери кінної поліції. Один офіцер витягнув свою зброю, коли вийшов з автомобіля, націливши її на Вортмана всередині машини. Вортман підняв пістолет Стівенсон до голови і вистрілив, після чого офіцери смертельно поранили його. Його смерть була підтверджена поліцією об одинадцятій сорок. Згідно з частково відредагованим документом, партнерка Вортмана сказала, що він був на шляху до Галіфакса. Ви спитаєте, для чого? А я вам скажу, щоб дістати когось, перш ніж його вбили, що й привело офіцерів до його затримання. Вортман убив двадцять двох людей, включаючи поліцейську Хайді Стівенсон. Поліцейський Чад Моррісон, у якого також стріляв Вортман, вижив, як і чоловік у Портапіку, який першим повідомив про використання Вортманом поліцейського автомобіля. тринадцять загиблих були знайдені в Портапіку, четверо у Вентфорті, двоє в Деберті і троє в Шубенакаді. До того ж, вісім жертв були знайдені в залишках згорілих будівель. Також цей виродок Вортман убив двох собак і поранив ще двох.
За словами комісара кінної поліції Бренди Лакі, деякі з перших жертв Вортмана були тісно пов'язані з ним, але з часом його напади стали більш випадковими. Одна з жертв у Вентворті раніше полювала за Вортманом, тоді як інша жертва мала нерухомість у Портапіку, де Вортман і його дядько посварилися. А тепер ми перейдемо до того, хто взагалі такий цей Вортман. п'ятдесятиоднорічний Габріель Вортман був зубним техніком, який керував двома клініками в Галіфаксі та Дартмуті і володів нерухомістю в Галіфаксі, Дартмуті та Портапіку. Його майно, оцінене в два і одна десята мільйона канадських доларів, включало шість об'єктів нерухомості та три корпорації. Зазвичай він жив над своєю клінікою в Дартмуті, але також мав котедж у Портапіку з дві тисячі четвертого року. У нього була тісна дружба та ділові стосунки з колишнім адвокатом з Фредеріктона, який помер у листопаді дві тисячі дев'ятого і залишив йому всі свої речі, включаючи одну з гвинтівок, використаних під час нападів. Вортман, як ви розумієте, не мав ліцензії на володіння та придбання, яка була необхідна для легального володіння гвинтівкою. Після нападів скарги від громадськості призвели до видалення декоративних вивісок на стоматологічній клініці Вортмана у Дартмуті, які показували велику усмішку та набір зубних протезів. Поліція Галіфакса зняла вивіски, а будівлю знесли у січні дві тисячі двадцять другого. Вортман вже мав попередню судимість за напад у дві тисячі другому, що призвело до дев'яти місяців умовного терміну, під час якого йому було заборонено володіти зброєю і наказано пройти курс управління гнівом. Він також був залучений до двох цивільних позовів щодо майнових спорів. У дві тисячі четвертому Вортман запропонував допомогу другу, який мав фінансові труднощі і мало не втратив свій будинок. Але потім анонімно перебрав право власності на будинок, виселив чоловіка і продав нерухомість. У дві тисячі п'ятнадцятому дядько Вортмана позичив йому будинок у Портапіку, поки продавав свою квартиру в Едмонтоні. Вортман відмовився повернути майно, стверджуючи, що йому заборгували гроші. Дядько, зрештою, продав його, і один з покупців пізніше став жертвою убивств. Свідки описували Габріеля як параноїка, маніпулятора і контролера. За словами його дядька, Вортман і його мати зазнавали насильства з боку батька, який був відомий як дрібний злодій, здатний маніпулювати системою, щоб уникнути фінансових зобов'язань, рису, якої Вортман міг навчитися у нього. Двоюрідний брат описав Вортмана як майже професійного злочинця, який займався різними незаконними діями, але не попадався. Сусіди відзначили одержимість Вортмана своєю партнеркою та його ревнощі. Мешканці повідомляли про підозри, що Вортман накопичував бензин і пропанові балони, і він нібито хвалився, що має вапно і соляну кислоту для утилізації тіл. Сусіди також згадували про його проблеми з алкоголем і про те, як його бізнес зубного техніка постраждав від пандемії, яка стала причиною закриття певних послуг у Новій Шотландії. За словами його партнерки, Вортман був охоплений страхом і тривогою щодо пандемії протягом тижнів перед нападами. Він вважав, що помре, і висловлював занепокоєння, що прем'єр-міністр Джастін Трюдо візьме під контроль гроші, що змусило його зняти великі суми зі своїх банківських рахунків.
Але в його історії є несподіваний поворот. Згідно з його щорічником, Габріель Вортман насправді хотів стати поліцейським, але його партнерка розповіла поліції після нападів, що Вортман почав ненавидіти їх і вважав, що він кращий за них. Незважаючи на це, він мав хобі колекціонувати поліцейські сувеніри та реставрувати старі поліцейські автомобілі. На момент нападів він володів чотирма такими автомобілями, два з яких були знайдені спаленими на його території в Портапіку. Ще один на його території в Галіфаксі, а четвертий він спочатку використовував під час нападу. Одна людина описала Вортмана як святилище, присвячене кінній поліції, і він тримав два з цих автомобілів за своєю стоматологічною клінікою. У дві тисячі сімнадцятому чи вісімнадцятому році Вортман звернувся до бізнесмена Д'Єпі щодо купівлі списаного патрульного автомобіля кінної поліції, стверджуючи, що він відставний офіцер, який хоче використовувати його для обману злодіїв, паркуючи його біля свого будинку. Він не завершив покупку через її вартість. Свідки також повідомляли, що Вортман мав звичку одягатися в поліцейську форму і грати роль. Незважаючи на його захоплення правоохоронними органами, поліцію неодноразово викликали через його тривожну поведінку. У дві тисячі першому році повідомлялося, що він напав на п'ятнадцятирічного хлопця. У червні дві тисячі десятого поліція Галіфакса розслідувала його погрози своїм батькам, але офіційних дій не було вжито через недостатність доказів. У травні дві тисячі одинадцятого поліція Труро отримала тривожний анонімний електронний лист про те, що Вортман володіє зброєю і висловлює бажання нашкодити поліцейському. У повідомленні також згадувалося про його стрес та проблеми з психічним здоров'ям, стверджуючи, що він завжди тримав поруч пістолет. Ця інформація була передана до кінної поліції Нової Шотландії, хоча не зрозуміло, яких дій вони вжили, і повідомлення, зрештою, було вилучено з їхніх записів згідно з протоколом. Колишній сусід у Портапіку повідомив про Вортмана у кінну поліцію влітку тринадцятого року за нібито напад на його партнерку та володіння незаконною зброєю. Однак, оскільки партнерка не подала скаргу, кінна поліція не вжила подальших дій. Сусід, зрештою, залишив Портапік через зростаючу агресію Вортмана до його партнерки після скарги. Кінна поліція підтвердила, що отримала повідомлення від сусіда, але пізніше вилучила справу зі своїх записів. Чіткого мотиву для нападів Габріеля Вортмана не було знайдено. Група розслідування складалася з двадцяти п'яти підрозділів кінної поліції за участю поліції Галіфакса та Канадського агентства прикордонних служб. Місця злочинів охоплювали відстань щонайменше п'ятдесят кілометрів, шістнадцятьма локаціями, включаючи п'ять пожеж будівель, і було ідентифіковано приблизно п'ятсот свідків. Чоловіка, у якого Вортман розглядав можливість купівлі поліцейського автомобіля, поліція попередила під час інциденту, що він може бути мішенню.
Але Вортман не націлився на нього під час свого нападу. Підрозділ тяжких злочинів кінної поліції Нової Шотландії встановив гарячу лінію для отримання додаткової інформації від громадськості про напади. одинадцятого травня відділ поведінкового аналізу кінної поліції розпочав психологічну експертизу Вортмана і провів численні інтерв'ю з його друзями, родиною та знайомими. Їхні висновки показали, що Вортман був колекціонером несправедливості. Термін у кримінології, що описує людей, які пережили горе та несправедливість протягом багатьох років. П'ять одиниць вогнепальної зброї були вилучені з викраденого автомобіля, який Вортман використовував в Енфілді. Чотири з цих одиниць зброї належали Вортману, два напівавтоматичні пістолети та дві напівавтоматичні гвинтівки, одна з яких була описана як штурмова гвинтівка військового типу. П'ятою одиницею зброї був викрадений службовий пістолет поліцейської Хайді Стівенсон. Придбання та використання вогнепальної зброї Вортманом у нападах у Новій Шотландії були дуже важливим моментом у розслідуванні. Вортман мав зв'язки в Мейні, де він вкрав Глок двадцять три у друга, як він стверджував, для особистого захисту. Інший друг підтвердив, що позичив Вортману Раджер Пі вісімдесят дев'ять протягом останніх кількох років. Ця вогнепальна зброя класифікувалася як обмежена в Канаді. Крім того, Вортман мав магазини великої ємності, заборонені канадським законодавством, і обладнав свої пістолети лазерними прицілами. Використання Вортманом поліцейського автомобіля та уніформи дозволило йому деякий час уникати затримання. Хоча володіння поліцейським автомобілями чи уніформою є законним у Канаді, видавання себе за поліцейського є кримінальним злочином. Офіційні особи зазначили, що Вортман купив конкретний автомобіль, використаний під час нападів Ford Taurus дві тисячі сімнадцятого року на аукціоні восени дві тисячі дев'ятнадцятого. Він був перефарбований, а поліцейські аксесуари видалені. Вортман витратив дев'ять місяців на переобладнання автомобіля, а поліцейські наклейки були придбані у постачальника. Фінансові транзакції через PayPal, які були позначені як підозрілі, виявили покупки поліцейського спорядження як у Канаді, так і в США. Крім того, записи Канадського агентства прикордонних служб задокументували, що Вортман перетинав кордон між Канадою та США через Вудсток. Він це робив понад п'ятнадцять разів протягом попередніх двох років, причому його останнє повернення до Канади відбулося шостого березня. За тиждень перед нападами Вортман ліквідував свої банківські рахунки і зняв чотириста сімдесят п'ять тисяч канадських доларів з Брінкс. Це викликало питання та спекуляції щодо можливих зв'язків з організованою злочинністю і чи міг би він бути конфіденційним інформатором кінної поліції. Однак кінна поліція заперечила будь-які попередні зв'язки з Вортманом і пояснила його дії параноєю, підживленою страхами щодо пандемії, яка потенційно могла призвести до широкомасштабного колапсу. Після нападів вогнетривкий сейф з сотнями тисяч доларів був виявлений на території Вортмана в Порто-Піку. Загалом сімсот п'ять тисяч канадських доларів було вилучено з приміщення. двадцять сьомого липня були оприлюднені судові документи і були розкриті поліцейські інтерв'ю зі свідками.
Ці свідки стверджували, що Вортман був залучений до контрабанди наркотиків, заявляючи, що він постачав наркотики з Мейна жителям Портапіка та сусідньої громади Економі. Вони також сказали, що Вортман мав запаси як вогнепальної зброї, так і наркотиків, прихованих за фальшивими стінами та в прихованих відсіках у своєму будинку. Один свідок навіть стверджував, що Вортман володів двома ящиками гранат, куплених у США. Ця заява привернула увагу, коли адвокат, який представляв сім'ї жертв, повідомив про виявлення дерев'яних ящиків для боєприпасів на місці злочину в Портапіку, припускаючи, що вони могли бути використані для зберігання гранат. Окрім звинувачень у контрабанді наркотиків та зброї, свідки також описували, як Вортман і його друг подорожували до США для контрабанди сигарет, алкоголю та потенційно інших незаконних товарів, використовуючи вітрильник, що належав другу. У відповідь на ці викриття коаліція ЗМІ, включаючи Halifax Examiner, звернулася до суду з проханням розкрити конкретні поправки до певних документів, пов'язаних з розслідуванням кінної поліції вісімнадцятого та дев'ятнадцятого квітня. Суддя Нової Шотландії ухвалив рішення на користь коаліції ЗМІ і наказав залишити ці поправки без редагування. Після трагічних подій за участю Вортмана у Новій Шотландії виникло багато скептицизму та питань щодо реакції поліції та методів комунікації, використаних для попередження громадськості. Комісар Бренда Лакі провела ретельний огляд реакції кінної поліції на напади. Одним з найважливіших пунктів перегляду була затримка в інформуванні громадськості про те, що Вортман потенційно видавав себе за поліцейського, що могло вплинути на громадську безпеку та зусилля з реагування. Центральним питанням стало використання Alert Ready – канадської системи попередження населення про надзвичайні ситуації для попередження жителів про напади. Натомість кінна поліція вирішила використовувати платформи соціальних мереж. Це рішення викликало занепокоєння, оскільки в постраждалих районах був поганий мобільний інтернет-зв'язок. Родичі жертв та інші стверджували, що використання Alert Ready могло потенційно врятувати життя, охопивши більший сегмент населення швидше та ефективніше. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцятого року федеральний міністр громадської безпеки Білл Блер оголосив про створення громадського розслідування масових убивств у Новій Шотландії у квітні дві тисячі двадцятого в результаті громадського обурення та тиску з боку сімей жертв. тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року комісія з масових жертв оприлюднила свій остаточний звіт, який був дуже критичним щодо кінної поліції. У звіті було зроблено сто тридцять рекомендацій, більше половини з яких були спрямовані на кінну поліцію. Серед них наполегливе прохання до федерального міністра громадської безпеки ініціювати незалежний огляд кінної поліції. Інші важливі рекомендації включали краще фінансування для вирішення проблеми насильства в інтимних стосунках. Також було запропоновано створити спеціальну організацію для підтримки жертв, зазначаючи, що лише один офіцер був призначений для всіх сімей жертв, що не були поліцейськими. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!